Вітаю вас, я Вахтанг Кіпіані, і це «Історична правда». Володимир Дідушицький. Зараз це ім'я майже не згадують, а дарма. Він був не тільки мільйонером-добродійником, але й першим, хто скасував панщину.
Сьогодні у програмі. Він усе життя важко працював і вкладав зароблені гроші у розбудову шкіл, музеїв та доріг.
Це була одна із самих таких прогресивних технологій в Європі.
При цьому він принципово відмовлявся від будь-яких політичних дивідендів.
Він був людиною, яка була занадто зайнята, аби сидіти в Галицькому сеймі.
Що ж керувало відомим мільйонером?
Це створило для нього такий авторитет такої абсолютно чесної людини.
Розкриваємо усі секрети найбагатшого українського мецената – графа Володимира Дідушицького.
Про нього нам докладно розповість науковий співробітник Державного природознавчого музею у Львові Андрій Букатей. Вітаю вас.
Доброго дня.
Нашого героя, не так багато людей знають з прізвища. От Дідушицький, він хто? От як би ви кількома словами описали цю незвичайну постать?
Рід Дідушицьких досить давний. Відомі дані про те, що вони поселилися на Стрийщині, і сьогодні існують там два села – Малі і Великі Дідушичі. Дідушицькі були там дідушичами або дідичами цих сіл.
Або дідичами ще.
І звідти ведеться весь великий рід Дідушицьких. Пізніше родина, яка була заможньою родиною, полонізувалася, як і більшість родин, як і Шептицькі, Вишневецькі, Сапєги.
Тобто вони руські на початку.
Так, це руські бояри, які були полонізовані. Навіть Дідушицький говорив, що він належить до тої категорії, яка gente rutenus, natione polonus, тобто походження русинського, а громадянства польського.
Громадянство польське. Як оцінити його статки?
Він якраз був ультрабагатою людиною. Його батько, відставний капітан, був дуже добрим господарником. В нього було досить багато маєтків. Одружившись з досить близькою родичкою, він примножив свої... Ну, це був такий шлюб з розрахунку, і її маєтки були істотно примножені. Дідушицький після смерті батька, Володимиру Дідушицькому було 22 роки, коли помер батько. Він був єдиним сином, відтак він успадкував величезні маєтки. Вони були розкидані в трьох королівствах: в австрійському, російському і в польському. Народився, до речі, Дідушицький біля Могилева. Це була Російська імперія.
Це на території Білорусі, скоріше.
Це не той Могилів, це Могилів-Подільський. Це Могилів на березі Дністра, таке село Яришів.
А, тобто на Вінниччині, на Поділлі, так?
Там він був народжений, але майже відразу батьки переїхали в Поторицю під Сокалем, де був основний маєток і де, власне, виростав Дідушицький. Він мав дуже слабе здоров'я і був хворобливим, сором'язливим і затинався. Очевидно, це спонукало його до такої відлюдькуватості. Він намагався більше часу проводити з маленькою рушницею, яку йому подарували десь в околицях Поториці, по лісах, спостерігаючи за природою, за птахами, за тваринами. Він чудово знав їхню біологію через все своє життя і був прекрасним мисливцем.
Ну, бачите, сором'язливий, затинається, хворобливий. І водночас мільйонер, нащадок великих спадків і людина, яка своєю вмілою господаркою примножував свої статки. От якраз все це була коротка фабула історії, яку ми зараз з вами побачимо. Дивимось.
Мільйонер від природи, єдиний син та спадкоємець графа Юзефа Каласанти Дідушицького, Володимир сам себе називав дідухом, підкреслюючи своє українське походження.
Хочу вас запитати, як у поляка він обривав різко і казав: перепрошую, я не чуюся поляком, я чуюся дідухом.
Найбагатший землевласник Галичини другої половини 19 століття Володимир Дідушицький мав маєтки у Польщі, Росії та Австро-Угорщині. Його володіння межували із зручними транспортними комунікаціями, що суттєво збільшувало їхню вартість.
Він просував в Галичині проекти, наприклад, прокладення залізниць. Причому залізниць не лише тих магістралей Відень, Чернівці чи інші, але і так званих місцевих залізниць, які, на превеликий жаль, у наш час майже зовсім пропали, а колись сполучали всі повітові центри Галичини.
Загальна вартість маєтків Дідушицького складала близько 8 мільйонів злотих.
Коли Володимир Дідушицький став ординатом, тобто успадкував цю поторицьку ординацію, то він не знав, куди гроші дівати. Він був настільки багатою людиною.
Успадковане майно Володимир Дідушицький вміло примножував і уже невдовзі став зразковим господарником краю.
Він постійно мусив об'їжджати всі ці маєтки, цікавився активно, як там що відбувається, чи все там добре працює, функціонує. От, він був досить добрим як лісівником, так і господарником. Тобто його цікавило і тваринництво, і агрономія.
А на території свого найдорожчого маєтку у Пеняках поблизу тогочасного австро-російського кордону Дідушицький навіть створив природний заповідник.
Це був праліс, де були реліктові дерева, які, на думку Дідушицького, слід було зберегти для нащадків. Це був перший природний заповідник в Україні.
Проте свою резиденцію Володимир Дідушицький створює саме у Львові. Для цього 1853 року граф із дружиною купує віллу під Високим замком.
Музей, бібліотека, архів, де були величезні зали для експонування живопису. Сам Володимир Дідушицький підтримував найтісніші контакти із львівською, ну, нинішніми мірками, можна сказати, богемою.
Зачеплю за останнє слово. А що за богема? З ким? Письменниками, митцями?
Генрих Сенкевич, польський письменник, коли писав пана Володийовського, кілька місяців жив в Дідушицького в Пеняках на його, ну, можна сказати, утриманні і готувався до написання такого поважного роману.
Одного з основоположних текстів польської літератури романтичної.
В будинку на Лисенка 15, сьогоднішня його адреса, там зберігалася величезна картинна галерея, яка налічувала 800 полотен європейських і місцевих майстрів, плюс близько 3000 ескізів найрізноманітніших. Це була так звана галерея М'янчинських-Дідушицьких. Внаслідок боргів родини в 1934 році вона була продана з аукціону.
Куди вони пішли?
Картини пішли, є в Кракові, є в Варшаві і частина є в Львівській картинній галереї.
То вони не всі покинули Україну.
Не всі покинули, частина залишилася у Львові.
Просто вона розпорошена, так?
Так, вона розпорошена, вона не існує як цілісність, як одиниця.
Фраза пана Сварника ще одна, що він мав стільки грошей, що не знав, куди дівати. І все-таки от перед кожною багатою людиною таке питання постає в якийсь момент, коли він стає ультрабагатою. Хтось купує, ну, тепер машини, хтось вкладає в нерухомість, хтось будує, не знаю, картинну галерею, хтось будує музей.
Я собі дозволю не погодитися з паном Сварником. Дідушицький був настільки прагматичною людиною, що він завжди знав, куди вкладати гроші. Якщо в нього з'являлися якісь залишкові гроші, він купував додаткові нові маєтки і вкладав гроші в їх розвиток. Він мав куди їх вкладати. В 25 років він нібито отримав за дружиною теж багато великих маєтків, але він ніколи і ніде не говорив про те, що наступних 10 років він сплачував борги за ці маєтки і таки їх сплатив.
Угу. Яка мудра людина і щедра.
І це ніде ніколи не афішувалося. Він був винятково скромною людиною. Він робив дуже багато речей, які ми лише тепер по документах знаходимо, що Дідушицький виплачував якісь стипендії, виплачував якісь... Це за його життя ніде ніколи ніяк не афішувалося. Це робилося абсолютно так інкогніто, таємно.
Те, що він був прогресивною людиною в своїх поглядах, Ніби підтверджує факт, чи це не факт, зараз ви скажете, про скасування панщини задовго до того, як цісарським указом це було зроблено. Що фактично він дозволив селянам стати вільними.
Він їм платив за те, що вони працювали на нього. Дідушицький скасував панщину в своїх маєтках на території Австро-Угорщини на кілька місяців перед тим, як це зробив австро-угорський уряд. Тут в місцевих колах це було якось так дуже негативно сприйнято, але він це зробив абсолютно свідомо. Він вважав, що люди є вільними і вони повинні отримувати гроші за те, що вони працюють.
А скепсис з чим був пов'язаний?
Це були революційні події 48-го року, весна народів в Європі. Дідушицький дуже переймався ідеями революційними, але тим не менше після всіх цих подій Дідушицький перший і після революційних, і пізніше після повстання 863 року польського проти Російської імперії. Дідушицький був тою людиною, яка припиняла кровопролиття, приймала на себе відповідальність. Він їздив, наприклад, на переговори до Австро-Угорщини, до цісаря з тим, щоб припинити кровопролиття, якось встановити мир на землях, бо бачив, що повстання занепадає. І
Це зайві жертви.
аби уникнути зайвих жертв, він, власне, вчиняв певні кроки.
Наш герой мав багато всяких почесних відзнак. Одна з них, напевно, найголовніше було те, що він був почесним громадянином міста. Тоді таких людей не було багато, і він, власне, заслужив певними речами, зокрема тим, що заснував тут кілька вишів. І зараз ми про це дізнаємося.
Його тричі обирали послом Галицького сейму, проте граф Володимир Дідушицький засідав у парламенті тільки після додаткових виборів.
Сама політика його обирала, тому що це була настільки колоритна фігура.
На розвиток Галичини Володимир Дідушицький впливав не словом, а ділом. Так, 1873 року на всесвітню виставку у Відень граф за власний кошт привіз експонат, який спричинив справжній фурор.
Всі предмети гуцульські він оформив у вигляді гуцульської хати. Там п'єц стояв з кахлями. Це все було, ну, сьогоднішнім словом можна було б назвати інновація музейної справи, бо до нього такого підходу ніхто не демонстрував.
А вже 1877 року за організацію першої крайової промислової виставки Володимир Дідушицький отримав відзнаку почесного громадянина Львова.
До того часу не влаштовувалось подібних речей. Це сприяло самоусвідомленню і самоповазі наших гуцулів, бойків.
А вже наступного року рукодільні вироби з Галичини мали грандіозний успіх на виставці в Парижі. Іноземці навіть пропонували Дідушицькому поставити на конвеєр виробництво гуцульських килимків.
Це настільки привабило ділків, там, що вони почали випитувати, Як знайти тих майстрів, і ми би налагодили промислове виробництво. Дідушицький був категорично проти цього, що як то так промислове, то тоді люди гуцули втратять заробіток, то все піде на фабрики, буде штучне таке виробництво. То він їм сказав, на жаль, нічого він не може їм порадити, бо та майстерня згоріла.
Кругленькі суми Дідушицький вкладав і в кузню кадрів. Саме з його ініціативи в 50-х роках у Львові створили три виші – рільничий, ветеринарний та лісовий.
Оплачував навчання викладачам цього закладу для підняття їх наукового рівня. Також він спонсорував навчання багатьох студентів в ті часи, багато з яких згодом стали видатними науковцями.
Проте щедрому меценату недовго вдавалося залишатись осторонь політики. Так, 1876 року авторитетного Дідушицького обрали маршалком Галичини.
Основна його функція – це керувати нарадами Галицького сейму. Це як спікер.
Просте запитання, а навіщо йому це?
Йому це було не потрібно, і він цього дуже не хотів. Його тричі справді обирали до Сейму, і він тричі від цього відмовлявся. Він попадав в Сейм лише після довиборів, після того, як вибував хтось з депутатів, щоб заповнити крісла в парламенті. Але Дідушицький був тою компромісною особою, єдиною особою, яка могла примирити польську і українську частини парламенту. Тоді були дуже загострені стосунки. А Дідушицький був єдиним авторитетом і для українців, і для поляків. Тому це був такий компромісний варіант, на який він погодився, і він засідав лише протягом одної каденції, буквально 2 чи 3 місяці. Пізніше він відразу відмовлявся від таких речей.
Чи він фінансував якусь політичну діяльність, чи якісь брошури, чи якісь проекти, пов'язані з українською політичною думкою?
Я не знаю жодного такого випадку, але Дідушицький вкладав кошти в будівництво як римо-католицьких церков, так і греко-католицьких церков тут, в Галичині, зокрема в своїх маєтків. Є відома така церква в Маркополі, яка була збудована його коштом, є його переписка з парохом тої церкви. У Львові на Лисенка теж костел був збудований повністю за його кошти. Там, до речі, на вході є напис, що зафундований родиною Володимира Дідушицького.
А от ви працюєте в установі, от Державний природознавчий музей. Фактично це є теж дітище от Дідушицького.
Історія заснування цього закладу.
Попри те, що він був відомим політиком, відомою людиною, багатою людиною, він завжди і всюди наголошував на те, що найбільшим досягненням свого життя він вважає створення природничого музею у Львові. Колекціонування в нього було привито мамою з самого маличку. Колекції постійно поповнювалися, постійно збиралися. Він не вчився в жодному навчальному закладі, він мав приватних вчителів, але це була найкраща професура львівських університетів. Серед них був орнітолог Ернест Шауер, учень Брема, Ноймана, найвідоміших німецьких орнітологів. Відтак Дідушицький був захоплений птахами, і як науковець він вважався насамперед орнітологом.
Тобто він себе вважав орнітологом.
Він себе вважав орнітологом, і його основна публікація – це каталог птахів музею з дуже детальними описами поведінки, особливостей перебування багатьох видів. Ну і орнітологічна колекція нашого музею, вона, напевно, найбільш показна. І частина з цих матеріалів зроблена особисто Дідушицьким. Він їздив вчитися препараторству, таксидермії до Відня і до Парижа.
Тобто навіть...
Сам особисто своїми руками робив чучела, очевидно, більше в молодому віці. Все своє життя він співпрацював з таким Владиславом Зонтаком. Зонтак був його фактично слугою, і в всіх листах він підписував, що ваш вірний старий слуга. Довірена особа, яка в відсутність Дідушицького тут заміняв його і вирішував багато справ, пов'язаних з музеєм і з особистими, з родинними справами. І спочатку колекції збиралися в Поториці, пізніше в Пеняках. Це все займало шафи, шафки, кімнатки, так як він писав. Пізніше це було перевезено в палац на Курковій, на Лисенка тут у Львові. Але в 868 році колекція переповнила маєток і треба було вирішувати проблему її переносити в окреме приміщення.
Давайте тепер про справу життя і про найбільший внесок в історію краю, яку ми тепер теж можемо побачити, прийшовши до Державного музею. Ми побачимо, як все це починалося. Це дуже цікаво.
Найкращим подарунком Володимир Дідушицький вважав саме витвір природи. Відтак, аби догодити графу, йому частенько дарували цікаві експонати.
Це чучело змієїда. І бачимо одразу ж написи на підставці. Це дар графа Олександра Фредри 1 вересня 1876 року. Тут розмір того птаха в дюймах. Цей значок означає, що це самець.
Любов до природи Дідушицькому ще змалечку привила його мати, яка й сама колекціонувала мушлі та засушені рослини. Саме під час їх спільних прогулянок Володимир Дідушицький зібрав і свою першу природничу колекцію.
Це були і зразки рослин, і комахи, і ті самі молюски.
От, і вдома він мав виділене своє окреме місце, наскільки мені відомо, в нього була шафа, де він складав оці всі свої знахідки.
Згодом молодий граф почав полювати, і його колекція поповнилася новими експонатами. Та найбільше Дідушицького цікавили птахи. Відтак він зібрав близько півсотні пернатих альбіносів з усієї Галичини.
Вона особлива тим, що це птахи нетипового забарвлення, тобто це птахи, які не мають пігментації, відповідно вони білі. Це те, що ми називаємо білою вороною.
Та невдовзі експонатів у Дідушицького було вже настільки багато, що вони просто не вміщались у маєтку. Відтак 1868 року граф вирішує придбати для них окреме приміщення у самому центрі Львова.
Сам будинок був в такому незадовільному стані вже тоді. Дідушицький придбав це приміщення, зробив, ну, як тепер називається, капітальний ремонт, перебудував приміщення, зробив такі анфілади з тих кімнат, щоб були наскрізні проходи.
Невдовзі занедбане приміщення перетворюється на справжній музей. Для демонстрації експонатів на замовлення колекціонера у Відні навіть виготовляють спеціальні шафи.
На той час це була одна із самих таких прогресивних технологій в Європі, тому що це величезне вітринне скло, тоді така технологія тільки як нібито почала розвиватися, і я думаю, що це було неймовірно дорого.
А вже з 1873 року музей Дідушицького раз на тиждень приймав відвідувачів.
Коли Дідушицький відкрив музей для огляду, то він прирівнювався за типом експонування та за цікавістю колекції до Британського музею.
Проте 10 вересня 1880 року з нагоди візиту до Львова австро-угорського цісаря Франца Йосифа Володимир Дідушицький дарує свій музей краю, але при цьому не припиняє його фінансування.
Було об'єднання певних господарських одиниць, які належали Дідушицькому, і він їх повністю призначив на утримання музею. Але ці господарства були звільнені від сплати податків.
Окрім цього, Дідушицький постійно поповнював музей і новими експонатами. Так, за тушу європейського зубра, подейкують, він продав один із своїх маєтків.
Зубра можна було здобути тільки на теренах Біловезької пущі. А Біловезька пуща тоді знаходилась на теренах Російської імперії. А крім того, зубр був об'єктом тільки царських полювань.
Особистий кабінет Володимира Дідушицького знаходився на першому поверсі, а експозиції зберігали на другому. Відтак для літнього колекціонера у музеї навіть встановили ліфт. До речі, один із перших у Європі.
Він сам робив чучела, а тоді всі ті сполуки, якими вироблялися шкіри, вони дуже токсичні, вони отруйні. Тобто в основному це роботи з миш'яком, це з солями ртуті роботи. І, звичайно, що це не могло не позначатися на здоров'ї людей.
Ну, вже 130 там з гаком років цим чучелам і експонатам. Скільки речей від Дідушицького є от для сучасних відвідувачів доступних?
Чучела, птахів і ссавців відсотків на 90-95 – це все експонати роботи Володимира Дідушицького, Владислава Зонтака і Ернеста Шауера. Це все з тих часів, в них були можливості. Ну, по-перше, це дуже дороге виробництво. Зробити чучело це і сьогодні досить дорого. На це потрібні були відповідні кошти, хімікати, якими вичинялися ці всі матеріали. На той час очі коштували дуже дорого, а в кожного чучела шкляні очі, це все робилося вручну, кожне під індивідуальне замовлення, відтак це було дуже дорого.
Тоді ж пластика не було, відповідно.
В 1893 році Дідушицький затвердив в австро-угорському парламенті статут, так звану Поторицьку ординацію, згідно з яким 12 тисяч австрійських крон щороку виділялося на утримання з маєтків Дідушицького, виділялося на утримання музею і його розвиток. Сьогодні можна побачити дуже багато, починаючи від зубра. Мамонт вже був пізніше, це вже внук Володимира Дідушицького придбав для музею мамонта і волохатого носорога.
А потім, звичайно, в 39-му, коли та стара польська держава перестала існувати, все це було націоналізовано, так? Чи був акт дарування родинної?
Не було. В 1940 році були об'єднані два музеї. Музей родини Дідушицьких, музей імені Дідушицьких і Природничий музей наукового товариства імені Шевченка. Вони були злиті в один музей, який назвали Природознавчим музеєм. Міняв свої назви, належав до різних установ, але в музеї залишилися тільки природничі експонати. Треба сказати, що Дідушицький колекціонував не лише природничі об'єкти. Він був закоханий в Гуцульщину, і в нього було кілька великих залів, наповнені матеріалами етнографічними: одяг, посуд, кахлі, п'єци. Це була унікальна колекція, яка пізніше перейшла до етнографічного музею.
І от ви згадали про те, що у нього був онук, який продовжував справу діда.
Чи рід Дідушицьких якось існував, чи існує, можливо, в наш час?
Рід Дідушицьких існує і до сьогодні. Це дуже велика родина. Сам Володимир Дідушицький виняток, він був один син в сім'ї, і це виняткова рідкість. Переважно в них було дуже багато дітей. Внук Володимира Дідушицького, Володимир Дідушицький молодший, юніор вони його називали, мав 13 дітей. Наприклад, що 7 хлопчиків, 6 дівчат. Відтак родина дуже велика. Родина зараз розпорошена по всьому світу, від Бразилії, Сполучених Штатів, Канади, через всю Європу. Вони підтримують стосунки. Родинним маєтком на сьогодні вважається село Заріччя, Підкарпатське воєводство коло Ярослава. Там є родинний, зберігся родинний палац, бо тут в нас на Галичині жоден родинний, власне, Володимира Дідушицького палаци не збереглися ні в Поториці, ні в Пеняках, тільки у Львові. І в тому Заріччі є музей, в цьому палаці музей Дідушицьких, де вони зберігають свої родинні клейноди. Вони підтримують з нами стосунки, вони досить часто приїжджають цілими автобусами до нас подивитися на спадок Володимира Дідушицького.
Це дуже оптимістично, що рід живе, бо завжди страшно, от ми дивимося на якісь знамениті роди, руські, чи польські, чи єврейські, чи німецькі роди Галичини, і потім вони зникають в плині ХХ століття. Тут, на щастя, вони вижили.
Тут все дуже гарно.
І, на щастя, вижила колекція вашого природничого музею, тому наших глядачів і львів'ян, і галичан, і взагалі українців запрошуємо до цього музею і дякуємо, що ви погодились про це розповісти.
Угу.
Я сподіваюся, що ця людина стала зрозумілішою тепер нашим глядачам, і сподіваюся, що тепер справа честі сучасних дідушицьких буде вкладати частину своїх великих статків, зокрема і в українську науку. Дякую вам.
Дякую вам.
Це була «Історична правда». Не забувайте про сайт в інтернеті, теж «Історична правда». Місце зустрічі всіх тих, хто любить історію і природу, як ми з вами. Побачимось на ЗІКу.